Всім привіт! На зв'язку Stasfaa, і це нове відео з мого життя в селі Курай. Сьогодні я буду оприскувати своє поле, треба якось врожайність підвищувати. Так, ну що це в мене? Ну, хтось дзвонить. О, Сан Саныч.
Алло, дай Боже.
Да, алло. Привіт.
Ку... Біда.
Що сталося?
Біда, біда, чуєш. Їхав, коротше, з міста. Я ще по дорозі е, підібрав одних пацанів. Стояли, коротше, на зупинці. Коротше, десь. Їхав тут, коротше, через ці, знаєш, польові дороги.
Ну-ну-ну, там коротше.
Ну, оперний театр, то то, бляха, нам ч- переді мною впало це дерево, йоп твою мать.
Йой, не зачепило там хоч?
Курва. А я ще чуть трошки застряг, бляха, я ще на болоті з- зупинився, блін. А я ще загружений повністю, блін.
О. Ой-ой-ой, капець.
Та ти розумієш, блін. Я не знаю, що то робити.
М, Давай, може, приїду, поможу.
Давай. Давай ти ліпше їдь, бо тут зараз, знаєш, ще якісь, е, ще якась гроза зараз буде. До холєри.
А, ну, ну вчора була там, мабуть, е, після грози там його і те дерево трохи покоробило.
Та-та.
Так, я за.
Добре, я тебе чекаю. Ти знаєш, де тут ось ця дорога.
Приблизно там ніби. А, ну та-та.
Та-та. Тут якраз це бо- болото найбільше.
А, ти про те, там ще уламки забору, да?
Та-та.
Точно, все, буду їхати.
Давай.
Давай. Так, ну, буду допомагати. Зараз я ще візьму бензопилу. Де то вона тут? А, о. Так, ніби працює. Все, зараз я буду йти. Візьму ем те зешку свою і причепа до неї. От якраз допоможу. Якось зрі... поріжемо те дерево, трохи дровами розживуся. Скоро там похолодання буде. Я думаю, бензопилу десь в кабіні покладу. Ой-ой-ой. Так. Так, ну заводимо. Та ти що? Ще добре завівся, ну тут не так, як завжди. То бувало. Навіть не з першого разу. Так, може дати йому прогрітися трохи, але я думаю, якраз і приїду, то залишу його там заведеним. Трохи попрацюю, то якраз йому і добре буде.
Так. Опа. Так, бензопила, то... А, нормально, все. Їду. А, нормально. Блін, плуг впав. Треба буде поправити трохи. Там причепа трохи якось викривило, що там мені здається. О, там борта лівого. Ой-ой-ой. Кінчить пасеться такий класний, світлий. Огляджений. Видно. О, безкоштовні дрова. Точніше, колоди. Ну, тут у нас ніби, да, на фірму поворот. Ніби по цій дорозі от я десь і маю виїхати туди. Я пам'ятаю, от працював на Нью-Холланді Т дев'ять, ніби чи як він там називається. Розсіяв е, поле найбільше в нашому селі. Так, ось я вже отут. Думав, от наліво поверну, але згадав, що сюди треба їхати. Ні, це не сюди. О, так, зараз стану. Привіт!
Ов, що ти?
Та нормально, а ти тут такими судьбами?
Та от їхав з ринку.
Це тебе Сан Саныч підібрав?
Ну. Та, ще і Петро зі мною був.
О, Петро, привіт.
А, а, де боже.
Ну ой-ой-ой.
Да, боже, дивися, курва, тут бляха. Страхіття просто.
Бачу, ще вапно везеш і насіння на посадку. О.
Ну, то там ми видно. Я ще їх підібрав, не знаю, хто це такі, думаю, підібрав по зупинки.
Та то ж друзі мої, ми ж з ними працюємо.
А, то від друзі.
Да.
Я то думаю, що вони щось говорили про, про Стаса, щось думав.
Ну да. Я от бачу дерево сухе, то тут проблем з ним не повинно бути, щоб розпиляти.
Я...
Я то з собою бензопилу ще взяв.
Ну, то...
Я теж на ринку собі купив.
Чуєте, давайте я отут ближче під'їду і буду розпилювати це дерево, а ви тако складайте в причіп.
Добре, добре.
Тільки не кидайте, а то і, і так же старий.
Давай, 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 давай. А ну, розвернись, розвернись нормально. Давай, давай.
Блін.
Курва, куди попри тими, бляха, деревами.
Ой-ой-ой.
Йоп, ти десь, короче, не пропололось. Йоп, твою.
Перезнімаємо. Так, вже я тут е, десь маю доїжджати. Може там? Там. М, Мабуть. Це точно не цей поворот. О, нормально його тут перекрило цього КамАЗа. Так, якось такого стану. Так, ну, ой, відкрию двері. Привіт, хлопці.
А боже.
Я бачу, норм- нормально воно тут стало.
Ну, а ти бачиш, блін, такі грози були тільки що.
Ну, ну, вчора була гроза, сьогодні ще була десь тако в обід.
А кожними днями, це ж передають на другий тиждень, що буде.
Ой, блін. Я думав, от оприску я тут оце от.
Угу. Я ще во, підібрав ось одних пацанів з зупинки. Вони щось, курва, говорили про тебе в дорозі.
Так теж друзі мої, Петро і Дімон.
А, господи. Я думаю, що вони щось говорили про тебе.
Ну. Ну, вже ж працюємо разом, тако на полях.
Ну.
Давайте от як, як зробимо. Я трактор більш-менш поставив, думаю, ще під'їду трохи. І от я з бензопилою зараз от буду тако потихеньку обрізати. І складати в причіп.
Давай. Добре, добре.
Давайте хтось буде кидати, а я буду складати на причеп.
Я ліпше, курва, заглушив, бо тут така дорога солярка тільки що стала вже.
Та я його навіть не прогрів нормально. Зараз думаю, вже нормально. Все. Так, от, зараз піду бензопилу візьму. Так, кудись тут. А, о. Так, зараз я ще отут пройдуся, головне не впасти в цю багнюку.
О, нормально.
Тебе вже я бачу, як трохи зогнив.
Зачекай, погано чую.
Кажу, прицеп вже зогнив, я бачу.
Та да, йому вже тут трохи лишилося. Бо міняти. Так, от, от так якось.
Чуєш, то той прицеп, курва, такий прогорілий. Курва, якийсь горів чи що?
Старий вже ж. Ще ж я оце від'ї- від'їжджав, може, хто, хто знає, що з ним робилося, поки мене не було в селі.
Та ладно. Ну.
Що не міг дивитися. Десь от так. Блін, де пиляти?
Приймаєш? Пане є.
Ця частина вже велика буде.
Ану, ану. Ух, бляха. Курва мать. Та то вона таки важка. Ой, йо-моє. Йоп.
Ну, тирса повсюди вже. Ух, блін. Головне, щоб не заживало, блін, цепа. То його довго треба буде перебирати. Я от спробую десь тут.
Ну давайте трохи від, відкотити попробуємо. Отако. Тако, потихеньку.
Давай.
Давайте.
Давай.
Ух, блін.
Давай.
Давай, давай, давай.
Йой. Давай, давай, давай.
Все, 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 стій.
Курва. Фух.
Тяжке.
Ну це вже пробуйте якось вдвох або по одному, воно вже важке вийшло. А ну, а, стоп. Вот.
Йо.
Котиться!
Курва. Тримай, тримай.
Тримай.
Тримай, тримай, тримай.
Давай, давай.
Все. Обережно, там воно ще найважче буде. Беріть якось вдвох от оцей крайній. Давайте поможу.
Давай, давай.
Давай, давай, давай. Несем, несем.
Давай.
Давай.
Давай, давай, давай. Курва падає, йо.
Ой, блін. Ой, берем.
Тримай.
Давайте, давай. О.
Давай. Ще трохи.
Давай, давай.
Давай, давай.
Лови, Дімон. Кидай. Все. Фух.
Чуєш, Стас?
А.
Я йду зараз всі корчі, бляха, весь збуджу, не можу зараз. Да, я зараз прийду.
Да, <laughs> давай, давай.
Давай, курва,
Нормально тримається все, Петро? Диви, то воно важке вже.
Да,
Бо руки не можуть втримати, то воно вилетить просто.
тяжке.
Чуєш? Давай оце. Я зараз розпиляю і попробуємо якось віднести. Далі вже тут будемо.
Так.
Забирай поки що це.
Там вже далі піде легше.
Ну да.
Все, бери. Так, обрізаємо. І... О, все. Давай пробуємо цей більший. Таку піднести. Дімон, давай ще сюди, поможеш нам.
О,
Давай.
давай.
Блін. Давай, помагай.
Бере, бере, бере.
Дімон, поможи, зараз впаде.
Весло, повесло.
Давай.
Може розрізати?
Та кажу ж, треба віднести там болото. Ух. Забирайте це, бо зараз тут ніби не таке болото в'язке, але... Забирайте.
Бери за один кінець, я зберу. Чекай, лежить.
Ні, я це розпиляю, просто ці е, два шматка ще заберіть.
Ага. О. Боже, то що таке було?
Що таке?
Та все добре.
Йоп твою мать, курва, з тими, бляха. Щурами, бляха. Ти не представляєш, я там знайшов якусь сім'ю щурів.
<laughs> Блін. Ти не попав там по ним? Чи ні?
Та я ледве ж витримався там.
Ой.
Самцане, чуєш?
А?
Е, попробуй, може, якось вже проїхати, ніби шлях розчищений.
А ну, а ну, давай.
Тільки це, хлопці, це приберіть. Ну що заважає тут.
Добре.
Давай, давай, давай.
А ну, набери ото дерево. Спереду, отут. Зліва.
А, ти про це?
Та-да.
Кажу ж, хлопці, заберіть, що ви тут.
Мать, курва, воно зараз не їде.
Ух. Давай, давай. О, тут.
Бляха.
Що там таке?
Шлях, ще й зупинився.
Давай, давай. Помалу, помалу.
Ну, курва, буксує, курва. Шлях він трохи.
Здай трохи назад і потім е, різко вперед.
А йоп.
Давай, давай, давай. О, виїхав.
Пішла.
Все, все. Я буду далі пиляти вже.
Все, файно є.
Ну.
А це ж ж треба порізати ж.
Та нормально, не буде.
Та як ви його запхали сюди?
<laughs> Боже, ти нічого не казав.
Ми взяли та й все.
Ну випили.
Та кажи ж, я його розпиляю потім. А, це впаде.
Добре є.
Та нормально, лиши. лиши.
Земна сотка робить діло.
Та що ви робите? Ти ж майже розпиляв.
Йо.
Та не робіть!
Нахуй не знаю, б ми брали.
Та не роби фігні.
І льоти я підняли.
Та допиляв майже, йди звідси.
А ну, ступіться.
Ти ж це. Зараз майже.
Йдемо брати звідси.
Та ну та й все, ну його нафіг. Я йду звідси.
Йо.
Важке воно.
Та не роби.
А тут таке. А в мене нормально, пальці якось пролізли сюди.
Давай.
Йо, прийняли. Чуєш?
Ммм.
Я туди не буду лізти.
Куди?
Та вон впало болото.
Ну, чекай, якось я може достану його. Давай. Ловіть! Блін.
Курва, ти поміг.
Не докинув. А, то це відео падає, я вже бачу. А то там все одно вже весь в тирсі. Забирайте поки що.
Давайте ловіть.
Я сюди вже не полізу пиляти, хай вже так, так і лежить.
Ловіть, ловіть.
Оу!
Крупива, блін.
Ну, тут це легеньке.
Бляха, у мене не попав.
Це легеньке було.
Та відійдіть. Та стоп! Куди?
Так чуєш?
Та хай буде.
Та ти можеш це вже лишати, то тобі ти і так вже то не будеш.
Реально пофіг, все. Давайте буду тако їхати.
Думаю, так нормально.
Та що? Що ми будемо його лишати?
Так, бачу, та є ще шланги, ці ремні.
Та от лежали в цьому, я забув забрати їх.
Йоп, а ну десь. Курва.
А ну давай підсунемо тако.
Чо, ну куди ти да- цей пхаєш?
Давай.
А, ти хочеш сюди.
Ну тако дальше.
Ну.
Ну почекайте. О, багнюк упало вже там.
Та ти ліпше ось тут про- проріж. О.
А не роби! Кажу ж, відпусти.
Заберу від болота.
Та він забирає.
Ти ж майже відрізав.
Все, лишіться, лишіться, бо зараз ще з роботи понабирається. Все, тоді ми їдемо.
Все, да, їдьте.
Ти будеш ні? Добро, давай.
Я вдома десь себе залишу.
Тобі там, тобі там щось допомогти треба?
О, давай.
Та пізніше, думаю, буду на днях їх не, ну. Отак гроза оце пройде.
Мгм. Добре, ну. Мгм. Ну я поїхав, бо мене, бо мене просто начальник визвав привезти, знаєш, оці всі добрива, все таке.
Буду поле оприскувати. Та давай. Ну, ну, ну.
Все, давай. До зустрічі.
Давайте, хлопці.
Все, давай.
Йдемо, пацани.
Тоже.
Ходімо.
Все.
Сідай, сідай.
Думаю, поки що хай полежить тут. Полежаться дрова. Зараз бензопилу десь покладу тут.
Що вони там застрягли чи що? Вже доїжджаю додому, я надіюсь, мене... А, от. Мабуть... Блін, не, не глянули, машин немає. Мопедів всяких. Ну, думаю, мабуть, причепа з дровами лишу в дворі. Взагалі на город зажену. Ну, давайте от тако зажену. Блін. Нащо я його заглушив? Все, все, отако. Тихенько заїжджаю. Ой, ось і все. Ну все, друзі. Дякую за перегляд. Сьогодні ми там допомогли хлопцям з дорогою, застрягли. Давно ж гроза була. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі.